Зазор був цілих 2 гривні. А це означало, що з нашим балансом, який вже був не 250 доларів, а 320, за один звичайний круг ми будемо отримувати близько 640 гривень. Я швидко помився, побрився, зробив всі свої рутинні справи і полетів в лікарню, паралельно арбітраживши. По новій зв'язці, яку мені дало на навчанні, я купляв USDT по 41.10-41.20 і продавав по 42.90-43 гривні, фіксуючи 2 гривні з кожного прокрученого долара. Вчора я вже підготувався, поприв'язував всі реквізити, розібрався зі всіма картами дропів. Тому в сумі за другий день на P2P торгівлю я витратив годин 5-6, зробивши всього 6 прокрутів свого баланса і заробивши на цьому 90 доларів, тобто 3700 гривень, що є вже куди краще, аніж в перший день. Тепер наш баланс складав вже 410 доларів. Після цього всього я вирішив, що на цей день вже буде досить, адже треба було трохи остудити вже куплені карти, докупити нових на всяк випадок. Тому я просто трохи посидів на зідзвоні з навчанням, поспілкувався з чуваками, дізнався, в кого які результати, ну і благополучно пішов спати. На третій день відбулося, певно, все те саме, що і на перший та другий. Я прокинувся, щось поробив і